В сучасному суспільстві все більш актуальною темою стають психічні розлади та і психічне здоров'я загалом. І, на жаль, статистика показує, що це не тільки справа рук популяризаторів і романтизаторів проблем з головою, а кількість людей, що мають такі проблеми, реально збільшується. І якщо подивитись на статистику, ковідна пандемія та війна збільшили швидкість приросту кількості пацієнтів. Зрозуміло, що якщо кількість пацієнтів та загалом увага до цих проблем зростає, то зростає і кількість питань, на які науковці шукають відповіді за допомогою різноманітних досліджень. Одним з таких питань є те, чи є якась різниця в поширеності психічних розладів між чоловіками та жінками, та чи є якась залежність від віку. І якщо такі залежності є, то як саме вони виглядають? Привіт! Ви дивитесь «Що нового в науці» на ScienceUA. Мене звати Павло. І сьогодні у нас трохи нестандартний випуск, адже ми поговоримо про лише одне дослідження, яке на перший погляд показує очевидні речі, а насправді є дуже цікавим і дуже глибоким матеріалом. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Це відео може вам здатись занадто душним, і воно точно не має таких красивих картинок, як будь-яке відео про космос чи технології. Але ця тема є надзвичайно важливою, тож беріть щось смачненьке і поїхали дивитись статистику та робити аналіз даних. Загалом, науці вже відомо, що від психічних розладів страждає більше жінок, ніж чоловіків. Ось, погляньте на статистику Інституту метрик та оцінки здоров'я Університету Вашингтону. Звісно, тут можуть бути питання до якості інформації, яку вони отримують від окремих країн, але всі б одночасно не могли б зманіпулювати даними, тож це доволі релевантний розподіл. Зверніть увагу на діагональну лінію, яка вказує на рівномірну поширеність між чоловіками і жінками. І зверніть увагу на те, що майже всі країни мають ухил в сторону жінок, тобто жінки частіше страждають від ментальних розладів. До речі, ось і Україна. У нас статистика нічим особливим в статевих питаннях не виділяється. Але це було відомо верхньорівнево, так би мовити, широкими мазками. А ось які тенденції в конкретних захворюваннях, до цього відомо не було. Це питання стало предметом масштабного дослідження, проведеного в Швеції. Науковці у співпраці з кількома міжнародними інституціями провели аналіз даних із шведських національних реєстрів, що охоплюють медичні записи про психіатричні діагнози. Статистична вибірка включала 9 мільйонів 665 тисяч 900 осіб, що були народжені у Швеції і проживали в країні з 2003 по 2019 рік. А це, увага, 91% всього населення Швеції станом на 2023 рік. А у 2003-му, коли почався збір даних, населення Швеції було меншим за вибірку дослідження. Ви часто зустрічаєте наукові дослідження, що охоплюють все населення країни? Я постійно читаю різні дослідження, і таке зустрічається, м'яко кажучи, Та я, мабуть, вперше таке побачив. Тож зі статистикою в цьому дослідженні проблем точно не було, хоча і можуть існувати певні упередженості, що пов'язані з рівнем життя у Швеції. А взагалі було б чудово побачити щось подібне і у нас – дослідження українців від українців і водночас для українців. Зараз час для такого собі дисклеймеру. Все, що я скажу далі, є описовим аналізом даних, і якщо я когось випадково зачеплю своїми словами, ви бачите, на основі чого я роблю висновки і кажу конкретні фрази, тож не ображайтесь. А якщо маєте заперечення, будь ласка, пишіть їх в коментарі. Це лише суха мова фактів та цинічної науки. Дякую за розуміння. Дослідники провели великий статистичний аналіз, який показав, що в різних вікових групах у чоловіків і жінок присутні суттєві відмінності у поширенні ментальних розладів. Чоловіки частіше стикалися з психічними розладами у віці від 5 до 9 років, тоді як у жінок найвищий рівень захворюваності спостерігався у підлітковому віці від 15 до 19 років. При цьому у чоловіків теж спостерігається пік захворюваності у підлітковому віці, хоч і не такий виражений. Як я вже казав трішки раніше, це дослідження розглядало окремі захворювання, такі як депресивний розлад, тривожний невроз, розлади, пов'язані зі стресом, розлади харчової поведінки, розлад дефіциту уваги та гіперактивності, алкогольну та наркотичну залежність, розлади аутистичного спектру, біполярний розлад та шизофренію. 10 розладів, кожен з яких показали дуже інформативними графіками. І ще один графік побільше для загального значення поширеності всіх хвороб. На всіх графіках розподіл поширеності хвороб для жінок показано червоними точками, а для чоловіків синіми. Вертикальна вісь – кількість випадків на тисячу населення, а горизонтальна – це вік людини. Останнє, що скажу перед тим, як ми перейдемо до результатів, це якщо вам цікаво ще детальніше, ніж ми проговоримо зараз, ви завжди можете перейти за посиланням в описі відео, що веде на оригінал дослідження. Там в додатках є навіть більше цікавих візуалізацій даних. Також я маю виправити сам себе. Зараз я багато разів поспіль зроблю помилку в термінології і буду називати одне і те ж саме і поширеністю, і захворюваністю. Насправді мова йде про інцидентність, тобто про кількість нових випадків, що виникали у людей певного віку. Я не епідеміолог, тому думаю, що таку помилку в YouTube відео можна пробачити. Тож, найвищий показник захворюваності на всі психічні розлади спостерігається у молодих людей, після чого він поступово знижується до середнього віку. Однак у старшому віці, особливо після 70 років, спостерігається новий підйом захворюваності. При цьому майже все це зростання пояснюється депресивним розладом, який має виражений пік у людей похилого віку. Тобто у 85 років імовірність впасти у депресію була приблизно вдвічі вищою, ніж в умовні 65, Можливо, це пов'язано з втратою близьких, самотністю, зниженням якості життя або що. Зверніть увагу, що хоча в загальних числах поширеність психічних розладів у жінок є більшою, ніж у чоловіків, для різних захворювань розподіли виглядають дуже по-різному. У віці від 5 до 9 років хлопчики частіше мають психічні розлади, зокрема розлади аутистичного спектру та синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Однак у підлітковому віці ситуація різко змінюється. Серед дівчат спостерігається значне зростання кількості випадків депресії, тривожності та розладів харчової поведінки. Ці розлади більш поширені серед дівчат віком від 15 до 19 років. На відміну від цього, хлопчики у підлітковому віці рідше мають депресивні або тривожні розлади, проте вони частіше стикаються з проблемами залежностей. При цьому зверніть увагу, наскільки сильно виражена різниця в поширеності розладу харчової поведінки та тривожності. І ось тут виникає питання, а чому саме так? Чому дівчата підліткового віку частіше стикаються з депресією, тривожністю та РХП, а хлопці з залежностями? Можливо, це пов'язано з тим, що суспільство чинить на дівчат певний тиск щодо зовнішності, успіхів у навчанні та стосунків, а хлопці своєю чергою можуть шукати спосіб впоратися зі стресом через наркотики чи алкоголь. Важко сказати, але далі більше. З 20 років і далі чоловіки починають частіше стикатися з проблемами, пов'язаними зі зловживанням алкоголем та наркотиками, і ця тенденція зберігається до середнього віку. Водночас жінки залишаються більш вразливими до депресивних, тривожних і стресових розладів. Зрозуміло, що ці розлади можуть серйозно впливати на якість життя, кар'єру і стосунки, але з іншого боку, жінки мають більшу схильність шукати допомогу, а чоловіки мають більшу схильність піддаватись стигматизації та не робити зі своїми проблемами нічого, а це сумно. У старшому віці, після 60 років, жінки знову виявляються більш вразливими до психічних розладів, особливо депресії та тривожності. Це може бути пов'язано з такими факторами, як втрата близьких людей, ізоляція, фізичні захворювання та загальне зниження якості життя. Тут варто згадати також про самотність, яка стає все більш поширеною серед літніх людей. Усі ці фактори разом можуть призвести до підвищеного ризику депресії, поширеність якої має пік у людей похилого віку з невеликим ухилом в бік жінок. Із цього всього випливає перший висновок дослідження. Чоловіки частіше схильні до залежностей, це алкоголь та наркотики, тоді як жінки більше схильні до депресії та тривожності. При цьому поширеність тривожного розладу у жінок в 2 рази вища, ніж у чоловіків. Другим висновком є те, що надважливо працювати з підлітками та їх розумінням впливу різних стимуляторів на організм, та в першу чергу на мозок. Поширеність алкогольної та наркотичної залежності мають різкі піки в підлітковому віці, причому алкогольна залежність має майже однакову поширеність у чоловіків і жінок, тоді як наркотики більш популярні у чоловіків. При цьому поширеність наркотичної залежності з віком спадає, і на перше місце виходить алкоголь. І, скоріш за все, не тільки через те, що чоловіки переборюють свою залежність, а і, можливо, вони просто не доживають. Тут варто додати, що залежність від нікотину – це теж в основному чоловіча проблема. В цьому дослідженні це не розглядали, але загальна світова статистика не бреше і тут. До речі, ось Україна. За оцінками, у нас палить 40% чоловіків та 11% жінок. Тож кидайте палити, це корисно. Загалом, при роботі з даними важливо дивитись не тільки на загальний чи поточний стан, а і на динаміку. Тобто в контексті цього дослідження треба дивитись на зміну поширеності захворювань з часом. Як я вже казав раніше, дослідження охоплює часовий інтервал з 2003 по 2019 рік. Дослідники розбили цей проміжок на 4 частини і, відповідно, виділили 4 когорти учасників. В кожній з них визначили залежність поширеності кожного захворювання від віку та статі людини, тобто те, що ми щойно дивились на графіках. Вони відняли отримані значення для чоловіків від значень для жінок та побудували розподіли різниці поширеності для різних проміжків часу. Короткий офтоп. Якщо нас дивляться науковці, які планують будувати графіки в своїх дослідженнях, або ж нас дивляться дата-аналітики, або будь-хто інший, у кого є потреба малювати графіки, знайте, так як в цьому прикладі робити не треба. Чотири кольори, які доволі близькі один до одного, та ще й накладаються тіні похибок. Цей графік інформативний, але читати його важкувато. Але менше з тим, тут чітко видно, що з часом розбіжність між статтями зростає. Також дослідники перевірили, чи залежить якось поширеність психічних розладів від соціально-економічного статусу людини. В цьому питанні можна очікувати, що зміни мають бути як мінімум в поширеності залежностей від алкоголю та наркотиків. Та й загалом, певно, чим кращий соціальний статус, тим краще життя. Статистика дає відповідь і на це питання. Зараз ви бачите різницю між поширеністю у чоловіків та жінок, яку порахували для трьох груп населення. Q1 або червона лінія – це 20% найбіднішого населення, Q5 – синя лінія – це 20% найбагатшого населення, і жовта лінія – це інші 60% людей. Тож жінки з нижчим рівнем освіти та доходу мали вищий ризик розвитку депресивних, тривожних і стресових розладів, причому стресові розлади мають явно більшу поширеність, грубо кажучи, в 2 рази. Також підлітки з бідніших сімей мали більше шансів отримати біполярний розлад. Чоловіки з низьким доходом частіше мали розлади, пов'язані з вживанням алкоголю та інших наркотиків. А можливо, тут присутня і обернена залежність, вони вживають і через це стають біднішими.
Запрошую до дискусії в коментарях. Тобто, загалом, дослідження і тут показало те, що можна було б очікувати, але якщо подивитись на загальний розподіл психічних розладів, то тут вже не так все очевидно, адже тут немає чіткої диференціації по соціально-економічному статусу. Чому так? Питання відкрите. Також дослідники показали, що чим вищий рівень освіти, тим менша поширеність психічних розладів. Єдине, де поширеність збільшується, це в розладі харчової поведінки, що можна спробувати пояснити вищим заробітком та більшою доступністю їжі. Також дослідники вивчили різницю поширеності розладів в залежності від того, чи люди живуть самі, чи проживають з кимось, умовно, чи є у людей сім'я та стосунки, чи немає. Результати наступні. Самотнім жінкам більше загрожує депресія, тривожність, стресові розлади та біполярний розлад, а самотні чоловіки з більшою імовірністю почнуть вживати алкоголь. При цьому, що цікаво, майже немає відмінності по розладам харчової поведінки та вживанню наркотиків, хоч в останньому чоловіки трохи випереджають жінок. І на завершення, всі ці висновки актуальні незалежно від того, де саме проживає людина, у великому чи малому місті або ж в селі, хоча загальна поширеність все ж таки трішки менша в селах. Можливо, там гірше з діагностикою, хоча це ж Швеція. Якщо знаєте, як там з медициною в селах, напишіть, будь ласка, в коментарі. А може і навпаки, мегаполісів у них загалом немає, тому і різниця між селом і містечком не така і значна. Це масштабне дослідження надає цінну інформацію про те, що чоловіки та жінки не такі вже й однакові, принаймні у питанні вразливості до психічних розладів протягом життя. Жінки більш схильні до депресії та тривожності, тоді як чоловіки частіше мають проблеми із залежностями. Дослідники підкреслюють, що знання про статеві та вікові відмінності у психічному здоров'ї можуть допомогти у розробці більш ефективних стратегій профілактики та лікування. Важливо забезпечити доступ до якісної психологічної допомоги для всіх, незалежно від статі, віку чи соціального статусу. Окрім того, слід продовжувати вивчати вплив пандемії COVID-19 та війни на психічне здоров'я, адже наслідки ми будемо відчувати ще довгі роки. В кінцевому рахунку, кожен з нас може зробити свій внесок у покращення психічного здоров'я, підтримуючи близьких, звертаючи увагу на власне емоційне благополуччя та своєчасно звертаючись за допомогою, коли це необхідно. Психічне здоров'я – це не просто відсутність розладів, а стан повного фізичного, психологічного і соціального благополуччя. І саме до цього ми всі повинні прагнути. Друзі, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна будь-яка допомога, не намагайтесь розібратись самостійно. Існує безліч різноманітних ресурсів, на яких ви можете отримати допомогу. Одним з таких є Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Посилання на сайт програми є в описі відео. Напишіть в коментарі, які у вас виникли думки під час перегляду цього відео. Дякую, що додивились до кінця, до зустрічі та не перемикайтесь.